Червень місяць, двадцяте числа, сьогодні двадцять друге. От. Обдивляючись по фундуку, дивимося, де які сорта, як то завоювали чи увагу цьому. Хвалона Тонда, Тонда Джиффоні. Від посадки другий рік. Другий рік, тобто саджанець моцний, і посадки були однорічні саджанці, і було посаджено. За один рік гнали побіги, тут використовувався, було підживлення і було приторможення, що пішов в зимовку. Тобто ми давали більш калійне, калійне живлення з закореневим живленням молібдена і кремія. Тут використовувався ще регулятор росту, от, щоб він призупинився і заклав плодушку. Ну і результат бачимо. Закладено, що гілки всі аж повідгиналися. На кожному листочку закладені по три-чотири штуки. Яку гілку не беремо, всі закладені вон. Повністю закладені отак, а верх то вже. І це якраз верхушка, вона відганяє гілки. Коли гілки відгнулися, то туди заплод... призупиняє прирост, і закладка туди надзвичайно робиться потужна, навіть е, ізобільне, будемо сказати, надмірне закладення плодоношення. Тому його краще закладати трошки пізніше, коли дерево набере силу, бо вона при такому, при такій врожайності після, треба, щоб воно пішло добре в зимовку. Тобто треба обов'язково підживлювати, додавати калія, кальція, бо його вже піде велика кількість на кожуру, щоб воно не, не, не пішло в зимовку, не, виз, не вимерзло. Ось ми бачимо Тонда, Тонда Джиффоні. Прекрасний сорт. Я від нього в захваті. От. Перезимував дуже гарно. Засухостійкість дуже то. Тут підживлення немає. От. Закладка, ну. Тут більшість як озелення, це не є тут промислове насадження, це як озелення попри е, загорожу, попри сітку мого горіхового тому. Насадження промислове, вони другому трошки на полі далі, там не молодші, там ще нема що знімати. От. Але тут же показую, на які сорта стоячи робити, е, е, ну, стоя на нього приглянутися і мати в своїй колекції, я би так сказав. Тобто хвалити то чи інше, ваша це е, привілегія чи прерогатива кожного фермера, який вирощує ту чи іншу культуру. Я показав результат у мене сорта, сорта Джиффоні. Може, у когось є краще, може тому, але мені досить, мене досить порадував цього року. От. Я хотів би, щоб і у вас він радував, тому можете звертати на нього увагу. Щастя, здоров'я!